Тому ми не змогли зробити головного. Ми не змогли з вами розірвати той зв'язок політики, тіньового бізнесу, нечесного відношення до країни, який утворився до дві тисячі четвертого року. І все, на жаль, призвело до розчарувань, до зневіри. І я хочу зараз, дорогі друзі, я прошу, давайте ми опустимо всі прапори, всі плакати, щоб бачити очі один одного. Я вже все прочитала, все наїзусть вивчила і цілком згодна. Но я хочу все ж таки повернутися до тих часів, виключно для того, щоб зробити роботу над помилками і не допустити нових помилок вже в сьогоденні. І тоді ми не зробили з вами тієї справи. І я хочу вибачитися перед кожним з вас, перед кожним українцем, що коли я все це бачила, що коли я відчувала і знала, що клани зберігаються, що вони залишають свою владу, що вони, а не ви, отримали нового президента, у мене не вистачило ні сил, ні можливостей, ні інструментів при владі, а іноді навіть і волі для того, щоб все це демонтувати. Я приношу свої вибачення, я не сповідувала подвійних стандартів, але тоді, можливо, не вистачило всього, що потрібно. Але сьогодні ми з вами через десять років заходимо на нове коло. І подивіться, що відбувається. Господь дав один шанс Україні в дев'яносто першому, ми не змогли його реалізувати в повній мірі. Нам відкрили другий шанс, дві тисячі четвертий, мирно, красиво, з честю і силою. На жаль, влада, політики, всі, хто мав це зробити, не зробили. І нас зараз Господь на третє коло вивів. Але це вже революція не тільки гідності, не тільки сили патріотизму і свободи, а сьогодні це вже була революція жертовності, втрат і пролитої крові. Тому що ми не виконуємо те, що мусимо. Ми не можемо очистити країну від бруду в політиці, від кланів, від корупції в нашому середовищі. Ми не можемо дати новий подих і прийняти справжні європейські цінності. І сьогодні знову шанс, і знову можливості. Але якщо в дві тисячі четвертому політики пішли в кабінети, а люди, повіривши, що все відбувається правильно, пішли додому і залишили досягнення революції в руках тих, хто прийшов до влади, сьогодні я прошу вас, не робіть так. Так, політики пішли і зайняли свої посади, але ви не ідіть.
І не, не розслабляйтесь, вибачте, і не залишайте політиків сам на сам. Я прошу вас, будьте поряд, тримайте руку на пульсі. Не давайте, щоб вже нова революція була зраджена або відкладена в сторону. Не допустіть реваншу. Тільки ваша присутність, ваш контроль, ваші активні дії, а вірніше протидія всьому, що не є можливим після революції, тільки це є запорукою того, що все не буде як завжди. І я приїхала до вас вже через три місяці після революції. Зараз ми стоїмо на цій площі. Скажіть, будь ласка, чи не відчуваєте ви вже сьогодні, що на рівні області, міста, району багато чого не змінилося? Залишилися колишні люди, залишилася стара корупція, залишилися всі ті елементи безправ'я, які були і до революції. Давайте просто повіримо, що це перехідний період до президентських виборів. Давайте повіримо в те, що сьогодні просто не відбулися справжні зміни і перезавантаження влади. Але ми стоїмо зараз перед вибором. І від цього вибору залежить дуже-дуже багато чого. Коли ви силою своєї волі, своєю впевненістю і своєю жертовністю відправили в Ростов-на-Дону одного з диктаторів разом з його родиною, з синами-стоматологами, від яких досі у всієї країни болять зуби. Поки ми їх відправили, тут у нас, в Україні, залишилася більшість їх метастаз.